У нас ще той же день. <clears throat> Субота. Що я знову включився? <clears throat> По-моєму, там наверху мене теж дивляться. В прошлому я ролику сказав, що погода спортилася і хочу вивезти сміття, та й холодно. І вони почули. Почули і включили сонце. Але тут я вже передумав. А що я передумав? Подивився на погоду, завтра показує цілий день сонце. А сьогодні ще якби вітерець відти. Такий нехороший. То тут він уже продуває. А якщо я поїду на гору, там ще більше буде продувати. Може, завтра не буде вітру. Повезу завтра. А зараз я таке доріжу. Доріжу ті дрови. Добавимо зараз сюди ще масла і поріжемо ті дрова. Ну це теж, це не на камеру. Все, півгодинки і кучка є. Ці вже буду бензопилою різати. Але не сьогодні. У мене сьогодні в програмі її немає. І взагалі я чую, що я вже трохи якби спотів теж. Іти тікати до хати, вітер. Доброго дня! Вітер гостренький дує. Вітер дує такий, що. О, все. Все. Сусід здоровався. Теж щось там робить. Ладно, заносимо це все весілля, йдемо до хати. Бо дограємося. Думав, що сьогодні погрузю ці мішки сюди. Поскладаю. Але походу, що ні. Зараз обдує мене знов і буде. І буде біда. Завтра поскладаємо, якщо буде погода. А сьогодні поки все. Поки все. 2 години назад йшов до хати, казав все. А ні, не все, як виявилося. Ще загрузив на завтра прицеп і дорубав ці дрова. А тепер, мабуть, і все. Тільки що там на льоду бачив якийсь на велосипеді їздив. Це що виходить?
Велопед чи що? Льодопед, льодопед. Вело-льодопед. Десь поїхав, може, вже да й впав. То тоді вже льодопад. Десь нема, кудись погнався. Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя. І всі будьте здорові з неділею. А ранок сьогодні у нас морозний. Десь 13, десь 15, десь, мабуть, і більше. Вітер сьогодні, що в нас каже? О, щось з труби вже чорна якась сажа вилітає, мабуть, її треба буде почистити. Да, сьогодні, мабуть, я її прочистю пізніше. Що сьогодні робимо? Нічого не робимо, сьогодні неділя. Віддихаємо. З димарів дим іде. І як би там не було захолодно, ну прямо як в лютому. А он напротив сонечко, сонечко вже пригріває. Тепло відчувається. Машини їдуть, автобуси теж. А що він тут стає? Тут немає зупинки. А. Була у мене така думка вчора. Вона, правда, і зараз ще присутня. Повивозити ту різь туди на звалище. Уже вчора навіть загрузив прицеп на мотоблокові. Але поки холодно. Поки почекаємо. Показує, що на день має бути +1 сьогодні. А далі вже там і +3, і +6. Ну, +3, +6 теж не підходить, бо ослизне гора, не вийду. Ладно, побачимо. Побачимо в процесі дня. Можливо, сьогодні і вивеземо. А ні, то, ну, будемо бачити.
А сонечко з кожним часом стає, пригріває сильніше, тепліше стає і тепліше. Походу, що я ще сьогодні і поїду мотоблоком. Бачу, хтось там, тому не холодно. Рибу свою провіряє, перевіряє. Він понакладав ще вчора з вечора тих прапорців. Сьогодні перевіряє їх. Ну, обрубує щось там. Обрубує, бо позамерзало. Ну, це на любителя. Так, о, ще стоять. Так, а що я тут оказався? А я прийшов по хліб. Та й побачив того рибака. Ладно. Щось там гупає, теж хтось рубає, чи що? Чи це він так рубає, та й відлуння йде. Там нікого не видно. Так, ладно, беремо хліба і чекаємо, поки потеплішає. А воно теплішає прямо похвилинно. Головне, щоб вітер не зірвався. Все. Вже потеплішало, можна і без рукавиць вже знімати. Значить, вигнав я його трошки на двір, нехай він обігріється від сонечка. Мені треба сходити в одне місце. О, поки я сходжу туди, поки назад, він обігріється. Так, масло у нас є. Обігріється і поїдемо на гору. Там заодно треба буде подивитися, чи пісок де є вкопати буде не зараз, а на весну. Весна ж приходить. Зараз понятно, що нічого не вкопаєш. <clears throat> Але ж розвесниться. Повивозю я цю всяку херню.
Але трішки-трішки пізніше. Зараз я сходжу. Мені треба в одне місце. А він нехай поки обігрівається. Думаю, заведеться. Ну, не знаю, побачимо. Прийдемо, побачимо. Так, хвилин 40-50, поки мене не було, він грівся, вже й сонце перейшло. Ну, це йому дало щось так, як мертвому припарка, але пробуємо його завести. Не може потягнути. О, чуть не завівся. Що сюди дим кинув? Вже акумулятор підсів. Не може. Придеться підзаряджати.
Ну що ж, не може, то й не може. Зарядимо трохи акумулятора. Скрізь треба бачити плюси. Мінуси вони самі вилазять. Поки він зараз підзарядиться якісь з півгодинки. Тепліше стане. Це плюс? Плюс. Ладно, хай заряджається. Піду гляну до котла. Трохи підзарядився, ну попробую ще. Він же вже димом подав. Чого? Виявилась проблема в акумуляторі, слабий був. Перш ніж щось ремонтувати, треба переконатися, що акумулятор добрий. Ну, я не збирався нічого ремонтувати, але це так. Всі біди від акумулятора. Ну що ж, прогріваємося, їдемо.
Що там тече? Хрена не пойму. Якась ерунда. Получається, щось тече. А звідки тече? Зверху мокре. Щоб під пробку чи що, то він не повний. Ні хрена не пойму. Звідки ж ти течеш? Соляра тече. А звідки? Ну, я перевіряв рано дома, відкривав, думав, може, це я налив. Та ні хрена, я там повитирав. А звідки ж ти течеш? Де пускає? Дивлюсь, дорогою капає. Де капає? Пробка лопнула чи що? Чи тут тросиком протерло? Та вроді ні. Чи пускає? Та ні. Треба цей тросик, це що таке у нас? Це газ. Треба його кудись іначе прив'язати, щоб не тер до бака. Та зверху текло, ну а де ж ти пускаєш, зараза, що, пробка лопнула чи що? М? Ні чорта не пойму.
Він не повний. А їду, тече. Попід пробку пускає, чи що? Виходить так. Пробку купити. Нову. Ну, зараз повитираємо, побачимо. Якщо воно не попід пробку, то воно має десь пускати, поки я буду розгружатися. А якщо не буде пускати, значить під пробку. Пробку треба буде підкупити. Я думаю, вони є в продажі. Ну все, повитирав, да? Повитирав. Що цього мені не хватало? Стоїть, не тече. Поїхав, пускає. Ну як їдеш, воно дребежить, хлюпається. І походу, що це по пробки проблема. Ладно, розгружаємось. Поки я лазив по звалищі, ніде й краплі нема. Стоїть. Починаю їхати, починає звідси мокріти і тече. Ну все, це пробка. Ну, це якби не проблема, я думаю, що пробки є. Можна вирізати якусь резинку. Ладно, щось придумаємо. Так, зараз я спустюся туди в ярок, подивимося, що там робиться з пістком, з під'їздами. Весна ж наближається. А в планах багато. Так, телефон мені дзвонить. Думав, що воно замерзло. Не взяв лопати. Можна було б кинути піску трохи. А? І не замерз. Пісок не замерз. Земля замерзла. Ладно.
Будемо знати. В одному місці. Знов тепер знімав, знімав, показував, де тече. Подивився, камера виключена. Та що ти будеш казати? Вроді би ж включав, а вона оказалась виключена. Значить, дубль 2. Зверху вон все мокре. Поки приїхав, вже потьоки пішли по бакові і тече. Коли їдеш, дребежить, гойдається, пробка пускає. Ну нічого, з пробкою ми розберемось на раз-два. Підемо в магазин та й купимо. Так, ладно, з цим розібрались, це побачили. Вроді все, їдемо додому. А що там, де я брав пісок? Ще подивитися. А, тут все позавалювалося. Останній раз я аж звідти згори брав. Тут скрізь обвали. Ну, ладно. Все, їдемо додому. І на цьому буде все. Поки доїхав, все мокре. А я поки їхав, то й придумав, я попробую вирізати резинку. Сюди. Ну це завтра, напевно. Попробуємо вирізати резиночку. Вона там он є лиш. Це не резинка, це пластмаска.
Ручка знутрі в цьому сараї аж біла.
Що?
Ручка знутрі в сараї аж біла. Інієм вкрита.
Не померзло там нічого?
Вроді ні, не так.
Поки дійшов до гаража, та й передумав ті кольця вирізати резинки. Та нахер вони нужні, там воно стоїть копійки. Та кришка піти купити, якщо є. Ну, якщо вже нема, то потім уже мудрувати. Поки якось так. Заплановану задачу я на сьогодні виконав. Йдемо робити ролика. І традиційно всі бувайте здорові. І до зустрічі. Це вже приготовив на завтра.